Всім доброго вечора. Сьогодні у нас тридцяте квітня. Хочу показати, яка, як виглядає на сьогодні клубничка. Тут на початку теплиці ще поки зелена. <coughs> По причині, що теплиця стоїть під наклоном. Тут низ, де я зараз знаходжуся, а туди йде як на підйом. І тут було прохладніше, в ту сторону е, набагато тепліше. В общем, виходить, як в теплиці йшов перепад температури. Е, ну, тут зараз такий вигляд. Ягода пов'язалася. Є навіть койде цвіте. І потихеньку, потихеньку появляється червона ягода. Поки що не робили жодної виборки. Ягода, екземпляри деякі дуже крупні, трошки кривенькі. Ну, такий вигляд. Це сорт Амі. Ці два ряда, де я зараз іду, ягода перша дуже крупна. І ягода настільки тяжка, що вже лягає на бока. Сорт Амі. Такі екземпляри. Це рядом шком два рядка. Це Альба. Альба, звісно, не така крупна, як Амі, но теж доволі таки радує своїми розмірами. Ну, таке відчуття, що на Амі більше ягоди, ніж на Альбі. І під той край бріла. Бріла тільки-тільки починає спіти. Ну, екземплярчики теж хороші. Тут цей край теплиці, ця сторона менше сонця попадає, бо за нею стоїть невеличкий балаган. І після обіду він, як виходить, притіняє.
Ну, клубнички трошки є. І хочу показати, як виглядає клері. То клері теж дуже гарно. Тут де амі і трошки є метрів п'ятнадцять клері. Клері більш так вокруг куща, в неї немає високих таких длинних квітконосів. В порівнянні з Альбою, Брилою, Амою. Ну, ягода теж на клері є крупна. Це так виглядає клері. І пізня. Сама пізня посадка це цей рядочок садилося вже, я не, не пам'ятаю, мабуть, під зиму. О, то тут теж койда є, вже починають ягоди. Ну, ну тут так. По одній кісточці ягодки. Ну, це такий весь врожай. Чотири ягодки. На цьому кущику дві тільки. Тут чотири буде. Ну, що маємо, те маємо. Раніше не вийшло посадити. В общем, такий вигляд на сьогодні має клубничка. Всім дякую, всім гарного вечора. До зустрічі!